Шукаємо домівку для лисички, так ми її назвали. Дуже чемна собачка, вихована, ладе з котиками, з собачками, дуже привітна до людей, до дітей. Підібрали її на стерилізацію біля комбінату. Та так і стало жалко її випускати, так вона зараз тут і живе. Наші постійні мешканці її ображають, тому ми вигулюємо її окремо. Вона, і, мені здається, звикне і до повідка, і до нашийничка. Звісно, це собака не охоронець, не дзвіночок, який буде там вас про щось. Це друг для діток, друг для вашої сім'ї. Що ти чухаєшся, киця? Ну, дуже гарнесенька. Дивіться, які ці очі, як вони хочуть в сім'ю. На подушки хочеться, да? Хочеться, щоб її любили і не приходили два рази на день, як ми приходимо, а щоб були постійно в неї свої люди, своя сім'я. Дуже шукаємо відповідальних людей, люблячих.